На початку липня уряд виділив 2,38 мільярда гривень з резервного фонду державного бюджету на відновлення автодоріг у прикордонних та прифронтових регіонах. Що стосується Донеччини, то на відновлення доріг тут спрямують 324,5 мільйона гривень.
Планується виділення коштів, які будуть використані для ремонту доріг місцевого значення. Вже погоджено перелік цих дорог. Це 11 автомобільних доріг на території області, які мають важливе значення як евакуаційні дороги, а дороги, які зв'язують нашу область з іншими областями та мають велике безпекове значення як для військових, так і для населення області.
Кошти надійдуть у розпорядження обласних адміністрацій, а ті, у свою чергу, мають погодити з Міноборони, МОЗ та Мінінфраструктури перелік доріг, які важливі для гуманітарних та евакуаційних цілей та підлягають відновленню.
Наразі ми очікуємо і плануємо розпочати роботи найближчим часом та завершити їх до настання холодов. Ми розуміємо, що ці роботи потрібно виконати як найбільш швидше для забезпечення евакуаційних маршрутів на території області.
Окрім Донецької області, гроші також виділили для Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Сумської, Харківської, Херсонської та Чернігівської областей. Найбільшу суму на відновлення доріг отримає Харківська – понад півмільярда гривень.